Ще більше консультацій та підтримки відтепер матимуть об'єднані територіальні громади в рамках процесу децентралізації. У Рівному за сприянням міжнародної програми «ЮЛІД» з Європою відкрили Центр розвитку місцевого самоврядування. Для представників усіх територіальних рівнів області тут надаватимуть не лише інформаційні послуги, а й підтримку у розвитку.
Ми зможемо надавати практичну допомогу нашим об'єднаним громадам, зокрема і в розробці стратегії розвитку, зокрема в розробці проєктів розвитку, тому що залучення коштів з Державного фонду регіонального розвитку, з, для того, щоб отримати інфраструктурну субвенцію по транскордонному співробітництву, потрібні проекти. На жаль, якісних проєктів розвиткових мало. Ми будемо їх навчати це робити.
На відкриття завітали й закордонні партнери, представники міжнародної програми «ЮЛІД» з Європою. Саме ця структура, до складу якої входить п'ять країн-донорів Євросоюзу, покликана створити платформу для впровадження ефективної багаторівневої системи управління в рамках децентралізації. Бюджет такої допомоги по Україні становить сто два мільйони євро.
We are supporting the Ukrainian government in the implementation of decentralization reform in And I'm happy to see all our major stakeholders and partners uh, here today at the opening, because uh, to have a, a successful uh, decentralization reform, it's really a joint effort, and we need um, uh, the support of, of, of everybody.
Ми підтримуємо український уряд у впровадженні реформ децентралізації. Рада бачити багатьох зацікавлених партнерів, бо для досягнення успіху децентралізаційної реформи потрібна співпраця і підтримка всіх задіяних осіб. І від імені всіх своїх колег програми хочу сказати, що ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з вами, щоб впровадити реформи децентралізації на Рівненщині та на решті території України.
On behalf of the entire Lead Europe team, I can say that we are looking forward to
Закордонні колеги з Польщі наголошують, що готові ділитись своїм досвідом, адже у процесі територіальної реформи також зіштовхнулись із багатьма складнощами, не уникали й помилок. Нині Україна на них може вчитися.
Assigning particular competences to particular levels of government.
Наприклад, розподіл компетенцій між усіма рівнями влади.
Probably we think now that the mistake was made, made that uh, vocational training was assigned to rayon level, not to oblast level.
Саме на цьому етапі було зроблено багато помилок у нас. Зараз, оглядаючись на ті часи, думаємо, що помилка полягала у питаннях професійної освіти.
This example shows that it really needs a lot of studies and, uh, and uh, discussions and, and uh, uh, thoughts.
Вона була віднесена до компетенції району, а не вищого рівня області. І цей приклад свідчить про те, що секторальна децентралізація – це складне завдання, яке потребує багато попередніх досліджень та обговорень і дискусій.
Uh, this, uh, sectoral decentralization, it's really a difficult task.
Так, представники об'єднаних територіальних громад зізнаються, нині децентралізація ставить багато викликів. Наприклад, Локницька О Т Г, як і інші, вчиться використовувати свої грантові можливості та бачити перспективи.
Ну, ми маємо плюс ще е, два озера, це в нас Нобель і це Заозір'я. Е, Є в нас перспектива розвитку зеленого туризму.
Е, Тільки основне зараз писати проекти і правильно накреслити шляхи розвитку. Тому що інколи ми не бачимо, знаєте, те, що десь воно знаходиться поряд, і воно має перспективу, можливо, потрібно підібрати якісь правильні шляхи для того, щоб використати ті можливості, які в нас є. Це природні ресурси, в першу чергу, і земля.
Навчити використовувати усі можливості – це є одне із основних завдань центрів розвитку місцевого самоврядування. В Україні таких діятиме двадцять чотири.